Всім привіт! Слава Україні! Весняні роботи на пасіці. Сьогодні я так коротенько розповім, що я вже зробив на своїй пасіці і що я буду в подальші дні робити бджолосім'ями, щоб підготуватись до сезону. Як уже відомо, я свої бджолосім'ї утеплив. В середині лютого я їх утепляю. Відповідно, тоді, коли я свої бджолосім'ї утепляю, я передивляюсь, в якому вони стані, чи є корма і скільки вони обсиджують рамок. Якщо рамок забагато, я ще по одній, по дві рамці забираю. Ну, то так як у моєму було випадку, я десь забираю сімдесят відсотків своєї пасіки, я ще сім'ю скорочую. Одну-дві рамки я забираю. Ну, у середньому забирається одна рамка. І оцінюю по кормах. Якщо б, е, бджолородина сидить, е, сидить біля передньої стінки, позаду ще є корма, значить все окей. Корма є, стиснули і як максимум утепляємо. Утепляємо для того, щоб бджолородина могла набрати температуру. Цілу зиму, як уже відомо, також з моїх відео, моя пасіка зимує повну, вентиляція працює на повну, також утеплення я повністю забираю. Ну а от навесні я бджолосім'ї утепляю. Утепляю для того, щоб вони набрали тридцять п'ять градусів температуру і створили свій мікроклімат, який їм потрібен, і вони починають вирощувати розплід. Це наша задача. Якщо ми подивились по кормах замало, ну, був вже обліт, розбираємо бджолосім'ї і додаємо по дві рамки з кормами. Дві рамки повномедові. Якщо нема повномедових рамок, тоді даємо, можна дати вже сироп, як бджола обліталась. Як бджола не обліталась, відповідно даємо канді. Ну, але як за останні роки практика показала на моїй пасіці, якщо ми зимуємо з вентиляцією, забираємо утеплення, ті корма, які ми загодовуємо у В вересні місяці. За зиму вони з'їдають від трьох до п'яти кілограмів, а може навіть і менше. Ці всі корма йдуть на весняний розвиток. Так що за послідних років десь вже вісім, ну десь від дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім років навесні у нас з кормами ніколи нема проблеми. Я також це показую, що перезимовують на сто процентів. Так що зимівля проходить у нас на сто процентів. Хто сумнівається, може підгодувати або дати канді. Але якщо ми підгодовуємо або даємо канді, зразу ми розуміємо, що бджола починається дужче зроблятись. Вона і так уже вийшла слаба. Ну, через зиму, відповідно, бджоли виходять слабкі, а ми ще їм даємо тут у придачу канді або сироп. Так що це не є добре, потрібно так навчитись пасічникувати, вести свою пасіку, щоб корма вже навесні не додавати, аби корма були присутні. Е, перша дія — втеплили по максимуму. По кормах у нас все окей, ми подивились. Вулики, кормів у нас у вуликах стає на розвиток сімей. Закриваємо і як максимум три тижні я у вулики не дивлюсь. Три тижні я вулики не відкриваю. Чи є там волога, чи немає там вологи. Мене це не інтересує, хлопці. Не путаємо зимову вентиляцію і зимову вологу з весняну. Зимов правильно, зимов потрібно, щоб вологи не було. Якщо буде зимов волога, відповідно, бджолородина оцепеніла, вони так як сплять на дев'яносто відсотків, і вентилювати вулик не буде кому. Буде волога, буде пліснява, буде грибок, аскосфероз і так далі. Там цілий букет. Ну, нині не про то. А навесні, якщо є волога, бджолородина, вона вже активувалась. Вони можуть провентилювати собі гніздо наскільки потрібно. Не путаємо весняну і зимову вентиляцію. Е, навіть їм потрібна зараз е, ну, роса, вода там десь утворить, десь під плівкою, під потолочною. Їм потрібно для того, щоб вони створили свій хороший мікроклімат, щоб ви це розуміли. Так що е, закриваємо вулики, як утеплили. І три тижні туди, туди не дивимося. Якщо ми відкриємо один раз вулик, е, бджолородині потрібно як мінімум одну годину, щоб вони е, створили знову свій мікроклімат. І так, кілько ми туди будемо заглядувати, стільки ми будемо їм робити тільки шкоди. Нічого краще ми не зробимо. Нам потрібно це, як ми утепляємо, оцінити сім'ю, забрати лишні рамки, скоротити і втеплити. Все. Потрібно їм дати старт, щоб вони відійшли від сплячки, так як можна сказати, щоб вони активувались. І туди не заглядувати, щодня й дивитись. Зимов? Так, можете, чи можемо дивитись, скільки нам захочеться.
А вже навесні потрібно їм дати такий спокій, аби бджолина родина активувалася. Ну ось так. Е, активувались. Пройшло три тижні, це вже буде десь там березень, плюс-мінус навіть середина березня. Добре облітались. Уже так по-настоящому, тоді йдемо дивитись. Підмору вже, як правило, в той час і немає, вони встигають виносити. Ну там, якщо з цілої пасіки двісті сімей пів ведра нагребем, я нагрібаю, це дуже круто. Але в середньому підмору взагалі немає. Е, позабирали е, підмор, той, що це полишав. Тоді дивимося, де ще може, ну скоротити вже то сто відсотків не будемо, де може ще додати цю рамку, що ми скоротили, бо вони вже, ну, клуб вже дужче розпадеться, обсядуть відповідно більше рамки. І потрібно ще буде ті рамки додати, які ми забрали в середині лютого. Але тут ще такий один момент. Не спішіть, не спішіть, не спішім розширювати. От ми думаємо, зараз наставимо рамок, все, бомба, там сім'я стартане, і буде там двадцять, ну, дванадцять-п'ятнадцять рамок, зразу вони обсядуть. Якщо ми додаємо е, навесні скоро рамки, отут наша й помилка. Ми їх заторможуємо в розвитку. Тримаємо їх у тісноті, е, вплоть до того, що вони вже будуть просто відстрілювати. І тоді вже як нічна температура десять градусів буде, от тоді вже і ставимо, ну це вже там плюс-мінус початок квітня, кінець, кінець березня, початок квітня, і стане, ставимо по дві сушнини. А, за, а зацвіли вже садки, пішли садки, тоді вже і наганяємо вощину. Вже тоді можна ставити і по дві вощинки, навіть де у сильній сім'ї, по три вощини, як велика пасіка, нема коли часто переглядати, тоді їм вже то не шкодить. Саме головне навесні, оці ще два тижні тепла дати їм, щоб війшло, війшло, війшло друге покоління бджоли, щоб ви розуміли. І тоді сім'я так як вибухає, і ми вже можемо рамочки ставити, тоді ми вже їм не зашкодимо. Ну от такі в мене правила. Ну я дотримуюсь тих правил вже великі роки. І е, ну, у мене пасіка ведеться, на мою думку, добре. І ті хлопці, які зі мною по моїх правилах працюють, у нас все окей. Е, Далі будемо лікувати від, кліщ, від кліща варроа. Е, в основному ми лікуємо восени. Там даємо нормальну таку дозу, аби його знищити. Навесні можна обійтись, ну але е, ну, страшно якось лишати пасіку без обробки кліща варроа, розумієте, бо такий паразит, що знищує нам бджіл. Е, будем, е, я тільки навесні ставлю два рази пластини. Пластини роблю на мавріку, діюча речовина тауфлувалінат. Восени амітраз. Ну, не буду так дуже заглублюватися, я також багато про це відео розказую. Навесні, осени амітраз, навесні тауфлувалінат, щоб мінялась діюча речовина. Амітраз входить в контакт з медом, діюча речовина флувалінат входить з воском, тому я так і вибрав. Ну, це поки що працює років вже п'ять, так я й користуюсь далі. Е, ставлю, ставлю одну пластину у гніздо, через десять днів другу, все. Обробка закінчилася. Така буде коротенька обробка від кліща. Бо тому що я так обробляю, бо на осени обробка пройшла по повній програмі. Навесні тільки ось таким легоньким способом, так як профілактично, щоб цей кліщ сипався. Пластини буду ставити зараз уже. Чому зараз? Чим, чим швидше, тим ліпше, але би температура була вже п'ять градусів в день. От. І потім через десять днів буду ставити е, другу пластину. І от така ситуація. Е, так, що далі? Потрібно тримати на пасті сильні сім'ї, тільки сильні. У зиму слабачки, слабкі сім'ї не запускаю я вже. Ну, я так е, почав робити, я увидів хороший результат. Слабкі сім'ї, які там невдачно провели сезон, я об'єдную восени, або вирівнюю, або об'єдную. Ну, слабка сім'я — це без проблем, вона зимує дуже добре, я в це спорити не буду. Вона перезимує і дві рамки, три рамки, у мене і нуклеуси перезимовують, е, і кормів мало поїдають, це нормально. Але навесні з ними треба награтись. Коли в нас часу немає, там обслуговувати двісті сімей плюс маткомісць багато, а з ними треба гратись. Тому я такі сім'ї або зовсім вибраковую, або об'єдную, або вирівнюю. Сильна сім'я — це в мене десять рамок. З такою сім'єю теж я не хочу гратись, бо ця сім'я зимов може погнати розплід. Слабкі і сильні сім'ї, точніше можна сказати, я вибраковую на своїй пасі. Ну як вибраковую? Вирівнюю. Щоб ви розуміли, як то в мене відбраковка. Як то в мене йде відбраковка. Вибрак... Вирівнюю я в кінці серпня. Сильна сім'я для того не добра, бо в зимі вона може погнати розплід. Відповідно, поїдять корма. Навесні з ним проблема, не, ніколи не стає в таких сім'ях кормів. Слабка сім'я зимує добре, але треба грати з нею, з цією сім'єю навесні. Нема коли. Е, середня, середня сім'я і та, яка добре зимує і добре стартує, це є шість-вісім рамок. Що я побачив? шість-вісім рамок — це є само Це є сама хороша сім'я. Запускайте також у зиму шість-вісім рамок, щоб було. Навесні зимують чудово і навесні хороший старт. Щоб ми розуміли, як наша пасіка, як ми її підготуємо восени, так вона перезимує, так вона навесні стартане на наступний рік. І так у нас цілий сезон пройде. Якщо ми підготуємо нормально, сезон вдалий. Якщо ми або сильні сім'ї запустимо, або слабачки, відповідно, з сильними сім'ями проблеми будуть з кормами, слабачками навесні треба буде гратись. І проблеми тут. Так що сезон буде починатися вже з проблем і одно до другого буде підтягатись. Я залишаю тепер у серпні місяці, стараюсь вирівнювати, щоб пішло шість-вісім рамок. В середньому йде в мене вісім рамок. Такі сім'ї саме хороші. Ну і ще, як я запускав слабкі сім'ї у зиму, ну, хочеться мати велику пасіку, багато сімей і восени шкода об'єднувати. Думається, ну перезимується так, а там навесні будемо стимулювати. Вони зірвуть вулики і буде все окей. Ну, але то вийшло зовсім не так. Е, ну, які, нам, які ми сім'ї навесні стимулюємо? Я думаю, що більшість пасічників відповість, потрібно стимулювати слабкі сім'ї навесні. Ну, але не тут то було. Слабка сім'я і так навесні ледве живе сама по собі. А ми тут ще є стимуляцію. Тут ми їм даємо сиропу, е, всякі білкові там підкормки, щоб білок був, аби вони нарощували, там без сім'я скоренько йшла. Ну, але е, бджола ледве перезимувала, ледве протягла. Ми їм дали нагрузку, вони починають ще дужче працювати, і відповідно сім'я не роз, ну, вона не вибухає. Якщо би стимуляція йшла, е, бджола народжувалася не на два, ну, бджола у нас народжується на двадцять перший день, а ми стимулюємо, а бджола виходить на п'ятий день, о, це питань нема, тут я не спорю. Бо ми стимульнули, е, за двадцять днів вийшло чотири покоління, тут вулик зірвало. Це класно, все би було так. Ну, але тут так не може бути, ми природу не обдуримо. Ми даємо їм сиропу, бджола зробляється, бджола робить, вона витягує, ну, матка сіє, бджола робить, переробляє той сироп. Е, е, матка сіє, вони вирощують розплід і зношуються. В такий момент у нас іде три бджоли гинуть, а одна бджола виходить. І та сім'я так і слабачком залишається. А що у нас роботи пішло? Ми так її, ми так її і не розігнали, щоб вона там за друге покоління зірвала вулик. Потрібно стимулювати сильну сім'ю. Ми стимулюємо сильну сім'ю.
Е, яка сім'я війшла в зимівлі суперова, бомбезна, вона чекає роботи. А ми даємо роботу слабким сім'ям. Розумієте, яка помилка? Тим, що не треба, ті, що хочуть жити своїм життям. Наша задача, як вже є слабачок навесні, це утеплити, дати їй дві рамочки з кормами, щоб був пилок, перга точніше, в рамках. Як максимум утеплити, нехай живуть своїм життям. Все, туди більше нам не потрібно заглядувати. А сильні, а сильна сім'я, яка чекає того, яка чекає там роботи, бджола, бджоли є більше, ніж достатньо, щоб працювали. Такі сім'ї ми стимулюємо, даємо їм сиропу, і наган... щоб вони наганяли розплоду. Вони той сироп чітко переробляють. Бджіл їм стає для того, щоб переробити сироп. Е- потім вже піде погода березень, і пилок принести, нектарчику з пролісків вони принесуть. Матка насіє, і вони, можна сказати, так як у другому поколінні бджола війде, зривають вулики. Ні, ну перше покоління виходить, тоді йде, от, зношується одна бджола, як практика показала, виходить три бджоли. Бджоли гине менше, а більше народжується. Перше покоління ми залишаємо у вулику, от як друге покоління бджоли має виходити, тоді ми оті всі сім'ї і вирівнюємо. Слабачки. Від тих сильних, яких ми стимулювали, які ми хотіли, щоб, щоб ці зірвали вулики, вони розігнались. З тих ми забираємо розплід, бо вони зараз е, до медозбору не дотягнуть, а вулики будуть зриватись вже. Ну там до малини у нас, так як у нашому випадку. Ну, а, ще, ще одно зауважу, я говорю про свою територію. Я не знаю, як там на других територіях та система буде працювати. Я говорю, що я роблю тут, у нас в Карпатах, в горах. До малини ми не дочекаємось, і що бджола буде робити? Правильно, вона буде роїтись, бо її забагато. Їй треба з нею щось треба робити. Або трясти в нуклеуси, а це знову робота лишня, або ну, щось з нею треба робити, відводки і так далі. Е, якщо ми будемо стимулювати, бо я зараз, як в мене сім'ї всі одинакові, я нічого не стимулюю, вони живуть своїм життям. І вони в мене, що я маю там трясти в нуклеуси, що я маю вести на медозбір, вони самі живуть по собі. Я просто, вони живуть по собі, а я просто тут коло них служу, так як учасник їхніх дій. Я нічого не роблю навесні, щоб ви розуміли. Я так свою пасіку настроїв, що я просто учасник на пасіці. І все, вони все роблять по-своєму, я лише їм додаю такі легонькі моменти. Що і вам хочу донести, як, як то класно робити, як система вся працює. Е, так, трошки збився.
Ага, і та сім'я, якщо ми не заберемо розплід, та сім'я може, ну, проблеми ти будуть, що я тепер розказав. Якщо ми стимулюємо, бо ми хотіли то зробити, ми спеціально стимулювали, бо у нас на пасіці є там двадцять відсотків слабачків. Беремо від тих сильних сімей розплід з бджолою, момент з бджолою, не самий розплід, ставимо слабачки. Маточку у клітку, е, закри-, закриваємо канді. Ну, я закриваю канді, малу шторку взагалі не закриваю, там, де проходить бджола. Закриваю велику шторку один сантиметр, вони її там за три-чотири години вигризають, розумієте? Не потрібно там матку ставити на три сутки у клітку. І там, щоб вона довго сиділа. Кілька я так робив, ні один раз матку не, не вбили, ті, що я приніс бджолами. Все, тоді вони розрізали, поставили розплід, маточку випустили, так сім'я вирівнюється. Той слабачок, він уже сам по собі зробився міцнішим, ми втеплили, дали їди, його не стимулювали, його не сіпали, розумієте? І слабачок уже сам, сам зробився трошки міцніший, а ми ще їм, їй дали дві рамки, де не де даю, три рамки з розплодом і з бджолою. Ну, вирівнюю, щоб я зрозумів, що та сім'я мені на медозбір поїде хороша. І одним часом ослабив ту, ту потужну, яку ми стимулювали спеціально, вона ослабилась. Ну, вона зробилась нормально, одним словом, вона не ослабилась. Вона зробилась нормально. Ми, ми вирівнюємо знову так пасіку. Але от так вирівнюємо, що стимулюємо сильні сім'ї, а не слабкі. Оце показало, бо у мене ось таке було, такі експерименти на моїй пасіці з тими слабачками. Ну і я так, отак вирішив. Але це як була пасіка у мене е, до двохсот сімей. З тим я грався. Як вже зайшло за двісті, я знов не маю коли це робити. Плюс багато маткомісць до тисячі. І навесні просто нема коли з тим гратись, вирівнювати, стимулювати і так далі. Я це все роблю у серпні, запускаю зиму. А якщо в серпні е, много вибраковую слабачків, повністю вибраковую. Якщо б навесні щось таке було, також я це буду вибраковувати. Залишаю тільки сильні сім'ї. Ну, така в мене пасіка. Це один точок. Також ще є другий точок, це пакетна пасіка. Е, ось такі роботи у нас весняні на пасіці. Ну, вже як піде нормально, піде нормально погода, зацвітуть уже садки, тоді вже можна, ну тоді я вже сітчасте дно відкриваю, відповідно температура нічна десять градусів, сітчасте дно відкриваю, забираю утеплення, то все. Лишаюсь на літо таке легоньке утеплення, поверхне, щоб не пекло сонце.
І тоді вже можна, якщо ми ті сім'ї вирівняли, воно все встаканилося, тоді ми вже можемо і докинути вощини. Можемо ставити навіть одну середину гнізда і дві вощини по боках. Це нормально. Вони все вже обігріють, все обслужать. Бо якщо ми зразу будемо додавати кінець березня, початок квітня, сушнину, ні в якому разі не розриваємо гніздо. Щоб ви це розуміли, ні в якому разі. Кінчається гніздо зліва і справа, ставимо перед е, медової, ставимо тоді там сушнину. А от уже як все у нас вже літо зачалось, ну не літо, вже нормальна погода. Зачалось, тоді вже можемо вощини ставити одну гніздо, а дві по боках. Ну я, як правило, ставлю по дві вощини, дві по боках. Все ж таки стараюсь гніздо ніколи не розривати. Ну, от така система. Якщо ми так все нормально підготуємо нашу пасіку до сезону, стартанемо е, нормально, ну як стартанемо, е, дамо добру дорогу нашим бджолосім'ям. Вони добре стартануть, сезон у нас забезпечений. Якщо ми помилки почнемо робити з серпня місяця, з минулого року, відповідно, весна буде, зима буде теж погана, там з кормами буде біда, вентиляції нема, хвороби всякі і так далі. Значить, весна у нас буде така сама, як зима. І починаються проблеми, і потім здзвонюються пасічники, як в тебе, як в мене, така таке, щось, щось ці бджоли не роблять, ці матки не сіють. Хлопці, сімдесят відсотків відіграє пасічник на пасіці, решту бджоли. Якщо добре їх направити, як зрозуміти, що таке зимова вентиляція, весняна вентиляція, що таке зимове утеплення, весняне утеплення, коли е, навесні утеплити, коли знову забрати утеплення, бо якщо не заберемо утеплення, лишимо це все там е, середина квітня, травень. Відповідно, рої пойдуть з вуликів, по, по три рої будуть йти, розумієте? Якщо це все будемо тримати знову утеплено, потрібно вчасно забрати вентиляцію і зробити знову літню вже вентиляцію. Е, стимуляцію навесні, кого стимулювати, як стимулювати, скільки стимулювати. Також це все потрібно знати. І якщо це все, ці всі правила ми будемо, цих всіх правил ми будемо дотримуватися, відповідно, в нас і той годинник і запрацює. Ех. Ну все, по-моєму, бо зараз відео затягається, бачу вже. Що хотів, то розказав. Так що, якщо будемо знати всі правила, відповідно, сезони, сезон і майбутні сезони, у нас на пасіці Ми з нашими, точніше, бджолами на пасіці будемо проводити успішно на сто процентів. Ну, я це все буду, я тепер розповів, забіг так наперед, це все буду робити і буду вам фільмувати. Буду вам показувати, як що працює. Ну, але це не перший рік я на своїй пасіці проводжу. Я, пас, я з бджолою працюю кілько живу, можу повісти. Всі мої роки проводяться літом на пасіці. Так що я тих комах поважаю, люблю і стараюсь їх розуміти, що вони хочуть, і я стараюсь так з ними працювати, щоб я їх розумів. Не так, як я хочу, щоб так було. Я стараюсь зрозуміти бджолу, що вона хоче, і їй просто там допомагати, так як бути е, слугою своєї пасіки. Ну, ось таке. Ну все. Так що всім добра, перемоги нам і мирного неба. Бувайте!